Напередодні святкування 70-ї річниці визволення нашого міста від фашистських загарбників криворіжці отримали приємний подарунок у вигляді трьох тролейбусів, яким у депо номер 2 надали друге життя. За словами спеціалістів, працездатність нового старого тролейбуса подовжиться на 10 років. І за технічними параметрами ці машини не поступаються техніці, що сходить із заводського конвеєра. Їхній плюс і в тому, що ці тролейбуси потребують значно менших фінансових ресурсів. Наприклад, один абсолютно новий тролейбус коштує близько 2 мільйонів гривень, тоді як на капітальний ремонт цієї трійці було витрачено трохи більше 3 мільйонів гривень. Загалом усі відремонтовані тролейбуси на 90% – це нова техніка. Від старої залишився лише каркас. Все ж інше сучасне, починаючи від оздоблення салону, а це м'які сидіння та підігрів, до технічного оснащення. Сюди слід віднести і встановлення енергозберігаючих систем, що дозволить економити 40% електроенергії. За словами міського голови Юрія Вілкула, ця подія посприяє тому, аби криворіжці та гості, пасажири тролейбусів, почувалися зручно і комфортно.
Мы сейчас вводим в эксплуатацию 3 троллейбуса. Еще по плану у нас 7 троллейбусов таких же. Я думаю, что криворожане оценили уже те 4 троллейбуса, которые мы вывели на линии в прошлом году.
Міський голова Юрій Вілкул урочисто вручив ключі трьом водіям новеньких тролейбусів, а потім, як то кажуть, на місці оглянув новий технічний арсенал парку тролейбусного депо номер 2 та поцікавився у водіїв зручностями і перевагами нової техніки.
Комфорт, естественно, улучшен, панель управления более удобная, все под руками. Маршрутные указатели — это тоже одно из главных, потому что, ну как, вот, ну, как ни говори, а наш пассажир в основном, ну, пожилые люди. И вот где написано, оно может быть не видно. А это даже при солнечном свете видно современное табло, удобно. Сиденье водителя вот удобнее. Пожалуйста, тебе отрегулировал под себя, как положено, сел, поехал. И, ну, в общем, впечатление, конечно, одно из лучших.
На цей рік передбачено капітально відремонтувати ще 7 одиниць рухомого складу, але у них буде ще одне вагоме доповнення. Мова йде про задню площадку, спущену донизу на одну сходинку. Це дозволить людям з обмеженими фізичними можливостями зручно заїжджати і виїжджати з тролейбуса на інвалідному візку. Загалом над проектом, який передбачає капітальний ремонт морально і технічно застарілих тролейбусів, підприємство «Міський тролейбус» працювало разом із фахівцями Харківського державного університету міського господарства та інженерами вагоноремонтного заводу.
Все 7 троллейбусов будут сделаны по новой технологии. И будем развивать и в дальнейшем и GPS-навигацию, чтобы улучшить Информированность всех наших пассажиров, чтобы все видели, когда и какой маршрут троллейбуса придет, на какую остановку, через сколько минут. Я думаю, что те все планы по усовершенствованию работы всего транспорта, в том числе и электротранспорта в нашем городе, в этом году оценят жители нашего города.
До відновлювальних робіт були залучені і ув'язнені 80-ї виправної колонії. А вони займалися реконструкцією каркасу кузова тролейбуса.
Второй год подряд Криворожская исправительная колония номер 80 плотно сотрудничает с городскими властями и с Криворожским предприятием «Криворожский городской троллейбус» в плане капитальных ремонтов вот этого общественного транспорта. Спасибо Юрию Григорьевичу Вилкулу, не забывает о нас, обеспечивает нас работой, наших подопечных рабочими местами, заработком.
Планується, що ця трійка тролейбусів буде задіяна на першому, восьмому та 19-му, 20-му міських маршрутах.